Всім привіт і вітаю в першому по-справжньому осінньому випуску Наталчиного звіту. Сподіваюся, що вам вже включило опалення і ви дивитесь це відео в приємній атмосфері, а не клацаючи зубами. Втім, давайте не забувати, що для тисяч хлопців та дівчат опалювальний сезон починається з першої запаленої окопної свічки, і найменше, що ми можемо для них зробити, це задонатити. Тож прямо зараз переходьте за посиланням в описі та закидуйте свої гривні на FPV-дрони. Дякую всім, хто долучився, можете ще авансом клацнути лайкос цьому відосу, потім, якщо що, приберете. І нумо до новин, Наталка звітує. Часто чую, що світ технологій останнім часом доволі сумний. Ну, типу, кожного року смартфон за смартфоном, ноутбук за ноутбуком, а чогось по-справжньому нового і дивуючого, як колись, не з'являється. Бо от що там останнє було дійсно інноваційне? Чергова реінкарнація гарнітур віртуальної реальності. І в цілому я з цією тезою погоджуюсь. Зараз ми дійсно на технологічному плато. І єдине, що відбувається, планомірне поліпшення характеристик вже існуючого. Саме тому перестала робити огляди на мобільні девайси. Але от для Ai Pin я б зробила виключення, бо хуй його зна, що воно таке. Але журнал Time вже назвав це одним з найкращих цьогорічних винаходів. І хто я така, щоб сумніватися в їх компетенції? Цікаво, навіть 13-хвилинна презентація чувака стартапу Humane, що й виготовляє Ai Pin, не додала подробиць. Імран Чаундрі надував щоки, видавав купу пафосних та туманних фраз про те, що це новий етап співіснування людини та технологій, а продемонстрував при цьому лише зовнішній вигляд і аж два юзкейси. Відповідь на дзвінок та автоматичний голосовий переклад. Компанія ніби як планувала розказати все-все 14 жовтня, але, мабуть, самі поки не розібрались і перенести повноцінну презентацію на 9 листопада. Почекаємо. Але вже зараз зрозуміло, що це автономний гаджет, що сидить у вас в кишенці для хусточок. Тому самому, що мама зашила вам ще в 9 класі, щоб не стирчало. Бачить те, що ви бачите, чує те, що ви чуєте, і намагається допомогти вам жити. От почули музику і захотіли знати, що воно грає. Пін підкаже. Побачили щось і не знаєте, що воно? Спитали, і він відповів вам і всім оточуючим. Мабуть, перше, щоб я йому показала, це його самого. Нехай і пояснить, на що він потрібний. Бо поки здається, що це смартфон з вбудованим ШІ-асистентом на базі ChatGPT 4, який замість дисплею використовує міні-проектор і може вивести на долоню або, наприклад, спину чувака, що стоїть в метро поряд з вами, примітивну графіку з інформацією про вхідний дзвінок, повідомлення, підказки по маршруту. А ще в пін вбудований так званий індикатор довіри, що сигналізуватиме оточуючим про ввімкнену камеру, мікрофон тощо. Да-да, всі ж будуть знати, що жовтий вогник – це про те, що вас записують, а фіолетовий про те, що знімають. Рівень довіри, о я єбу. Від людини з цією штукою в кармані я б просто трималась подалі. В цілому враження такі, що автори глянули кіно Her з Хоакіном Феніксом через 10 років після виходу і такі: Оце заїбата ідея, давайте зробимо те саме. І типу ок, але є маленький нюанс. В нас вже є смартфони, що можуть те саме, бо навіть більше, бо в них, ви не повірите, є дисплей. Може, це для тих, хто втомився від споживання контенту і хоче більше спілкуватись голосом. Я б таким людям порадила завести друзів, що ще можна зробити, поки у вас в кишені немає Ai Pin і від вас не почали шарахатись. Коротше, можливо, 9 листопада після оголошення усіх подробиць я визнаю правоту журнала Time та те, що проєбала народження нового айфону, але наразі Ai Pin виглядає як чергова спроба стрясти грошенят з інвесторів. Бо коли бачиш справді круту інновацію, то виникає єдине питання – коли, а не навіщо? І щодо дійсно корисних інновацій. От здавалося б, стрімінг-сервіси, що може бути зручніше? Береш любе кіно або серіали, дивишся, не витрачаючи час на пошуки та завантаження. Ніфіга! Бо на одному просто нема потрібного кіна, на іншому немає українського, а ще на одному воно коштує стільки, що проще вже в кінотеатр сходити. І от, значить, Gazer подивились на оцей весь зоопарк і зробили METASMART TV. Кардинально нове покоління розумних телевізорів, де всі фільми та серіали, що взагалі існують, зібрані на головному екрані у вигляді єдиного каталогу. Завдяки власному софту MultiMovie тепер на Gazer METASMART TV пошук кіна настільки ж простий і зрозумілий, як, наприклад, пошук готелю на букінгу. Просто вбиваєш назву або і взагалі лише жанр, актора чи режисера, і METASMART TV агрегує інформацію з усіх онлайн-кінотеатрів та видає її в єдиному списку, вказуючи вартість, наявні озвучки, 4К, HDR і це все. І навіть якщо у вас не встановлений додаток того чи іного онлайн-кінотеатру, ви побачите, що там і як, бо десь фільм взагалі може бути на шару. Хоч подивитись найкасовіше кіно Нолана без проблем. Відсортуйте видачу за зборами і вуаля, от вам темний лицар повертається. Хоча краще подивіться другу частину, он вона поряд. Настрій глянути найкращий в світі детектив, вбивай жанр та сортуй за рейтингом. З METASMART TV оце от болюче питання, а що будемо дивитись сьогодні ввечері, взагалі не стоїть. Якщо фільм або серіал існує, ви з легкістю знайдете його або підберете під свої бажання. Пам'ятаєте такий додаток, як winrar? Так, саме той архіватор, що колись допоміг вам видобути вірусняка з листа про те, що ви отримали спадок від далекого родича з Монако. Так от, тут з'ясувалось, що цей додаток має критичну вразливість, через яку його активно використовують зловмисники. І, як ви вже, мабуть, здогадались, руські в інформаційних атаках на Україну. Виявили, що для того, щоб отримати на комп софт, що, наприклад, крастиме ваші паролі, не потрібно навіть запускати файл в архіві, достатньо просто цей самий архів відкрити і готово. Коротше, якщо у вас з якоїсь причини досі стоїть ця чудесна програма, видаляйте її нахер. Бо, наприклад, Windows 11 нативно підтримує архіви RAR.
Ну або хоча б встановіть оновлення, що закриває саме цю вразливість. Xiaomi випустили флагманські смартфони під назвами 14 і 14 Pro. Звучить доволі знайомо, але не можу пригадати, де було щось схоже. Як і титановий корпус. Попавсь! Думав, я зараз буду про це гімно розповідати. Давай краще про те, що колись було не як у всіх. Про Windows Phone. Гендиректор Microsoft Сатія Наделла в недавньому інтерв'ю визнав, що його вольове рішення закрити напрямок мобільних телефонів було помилковим. Типу, треба було дотискати і змусити це працювати. І думаю, він правий. Я от завжди любила Windows Phone за унікальний experience та дизайн. І якби Microsoft більше уваги приділяли маркетингу та розробці програмного забезпечення, можливо, в нас би зараз було не дві, а три мобільні системи. Втім, впевнена, що з часом Microsoft відмовились би від плиткового інтерфейсу, як вони це зробили на десктопній Вінді, і перейшли б на іконки, як у всіх. І чим би тоді їх система відрізнялася від інших? Питання риторичне, але, можливо, наявність третього гравця хоч якось би стимулювало Google та Apple, що зараз максимально розслабились та із року в рік підрізають один одного по парі фішок, розказуючи про їх революційність. Motorola aka Lenovo показали концепт гнучкого смартфону, що можна почепити на руку і використовувати як розумний браслет. І, як на мене, тема доволі прикольна і, можливо, це перший гнучкий смартфон, в якому є хоч якийсь сенс. По-перше, не треба думати, в який карман то його покласти. Повісив на зап'ясток та пішов собі. Для спорту, мабуть, взагалі топ. А по-друге, його точно не забудеш, ну бо не помітити таку балубу на руці важкувато. Але, скоріш за все, чекати релізу браслетофону на ближчий час не варто. Ну, не вірю, що хтось наважиться запустити подібне в серію за умовні 1,5-2 тисячі доларів. От якщо або коли ціна гнучких девайсів опуститься баксів до 400-500, от тоді виробники, можливо, почнуть експерименти з форм-факторами. А поки от вам більш-менш зрозумілі фолди та фліпи. Беріть, ви ж знаєте, на що вони вам потрібні. І, до речі, а на що? Пишіть в коментах. Хоча мені ж поки Apple не пояснить, я ж все одно не зрозумію. Apple таки покажуть щось нове. Презентація під назвою «Лячно швидко» відбудеться 31 жовтня. Що, як на мене, варто було назвати її шокуюче пізно, бо я зазвичай о другій ночі вже сплю. Ну, якщо йобані газонокосарки по небу не літають. Втім, черговий івент повністю віртуальний, без запрошення преси. І саме тому Apple вирішили провести його в Хеллоуін ближче до ночі, о 17-й по купертинівському часу і в 2 по нашому. Чого не покликали пресу? Ну, скоріш за все, не буде на що дивитись. Оновлять актуальну лінійку девайсів, включаючи кольоровий iMac на лячно швидкі M3, M3 Pro і Max. Он в інтернеті вже навіть коробка від нової прошки засвітилась. Власне, це скоріше презентація нових чіпів, а не ноутів, і великий упор, судячи з чуток, буде на геймінг. Покажуть як обіцяні порти на macOS, так і анонсують нові. От би ще механічну клавіатуру від Apple та ігрові навушники зробили.
А що, я б взяла. Наразі ж головне питання, чи знімуть MacBook Air M1 з виробництва. Ну, бо ніби пора. Та й за інсайдами аналітиків Apple готує на 2024 максимально доступний ноут, який якраз можна було б зробити на базі старого Air. Подивимось, а от чого з вірогідністю в 99% не покажуть на івенті, так це нових iPadів. Сподіваюся, це нікого дуже сильно не засмутить. Хоча, думаю, любителям планшетів Apple не до того, вони все ще відходять від приколу з карандашиком за 79 баксів, що не вміє визначати силу натискання. І, до речі, це не єдиний пранк від Apple за останній час. Одразу після виходу iPhone 15 Pro в інтернеті доволі масово почали з'являтись фотки з залишковим зображенням на дисплеї. І не з таким, що, знаєте, там десь одна іконка вигоріла, а прям з ніхуйовим, де на рівномірній заливці видно майже весь інтерфейс. Здавалося, попались, і от вам нарешті скандал рівня бендгейту. Але купертинівці заявили, що це програмна проблема. Що дивно, враховуючи, що перезавантаження не допомогло, але з оновленням на iOS 17.1 залишкове зображення магічним чином дійсно зникло. Не знаю, як таке можна було проїбати, але визнаю, молодці, якісно пранканули покупців смартфонів за 1000 баксів. Залишилось ще з самовільним перезавантаженням вночі розібратись, але то вже після свят і для тих, хто оновиться і не заб'є. Бо якщо ви не знали, страх оновлень – це доволі розповсюджена проблема, і деяка частина користувачів ходить з прошивкою з коробки, вважаючи, що оновлення зробить тільки гірше, і смартфон втратить автономність і нагріватиметься. У мене он мінімум пара знайомих таких є. І враховуючи релізний стан iOS 17, хочеться запитати, і в чому вони не праві? Втім, Apple вважає інакше і тому розробили спеціальний девайс, що може бездротово оновлювати айфони прямо в коробці. Кажуть, виглядає як звичайний планшет, на який треба помістити коробку, після чого смартфон всередині включиться, оновиться та вимкнеться. До кінця року купертинівці планують передати подібні планшети-оновлювачі в усі Apple Store. І це, звісно, прикольно, але є питаннячко. А хто і що саме може робити всяке з айфоном бездротово? Я не проти, якщо хтось підсяде до мене в кафе і віроломно оновить мій айфон до нової iOS. Але точно не більше. Тисячі північнокорейських програмістів під виглядом співробітників з Південної Кореї віддалено працювали на фірми США, спрямовуючи свої немалі зарплати на розробку ядерної зброї та балістичних ракет. Деякі ще примудрились і цінну інфу спиздити. Це, я розумію, системний підхід. І що тут сказати, окрім як «я ж казала, йдіть працювати в IT». Ото якби всі пішли, вже давно б з власною ядеркою і балістичними ракетами сиділи. А щас що вже? Доводиться просити ATACMS та сподіватися, що дадуть більше, ніж 20 штук.
Маск роздумує над тим, щоб відключити Твіттер в ЄС. Ну бо що поробиш? Не дають єврочиновники спокійно розповсюджувати конспірологічну маячню, фейки та русняву пропаганду. От йому треба піарити своїх друзів, підтримувати теорії змови та накачувати соцмережу купою абсолютно вигаданої інфи. Ну бо ж кожен може бути журналістом, а там хай читач розбирається, що брехня, а що правда. А як не розбереться, то хай інші розберуться і пишуть замітки від ком'юніті. Воно ж таки працює, саморегуляція то. Але ж ніт, єврочиновники вимагають модерації, перевірки контенту на правдивість, а Маску так не хочеться. Тож, як чиновники почнуть ще сильніше вимагати перестати розповсюджувати маячню, мабуть, доведеться відключити всю Європу, що десь біля 10% всіх користувачів. Тупо лишні люди, їм в ухо серти Маску без резону, тому нафіг їх. Інша справа – впливати на вибори в США. Отаке нравиться. І ви зараз такі, та на що той Твіттер впливає? А я вам така, ага, гляньте он, що відбувається в політичному житті США і наскільки це, на жаль, впливає на нас. І так, це в тому числі заслуга візіонера Уйобка та його ботоферми, що ріже перегляди демократам та розкачує покази будь-якої республіканської шизи на десятки мільйонів переглядів. Але ж він обіцяв, що буде боротись з ботами. Та ж дай будь-хто, хто користується Твіттером, помітив результати цієї боротьби. В реплаї десятками налітають боти з фейковими статтями на ніби як українських новинних ресурсах, що закликають здатись Росії, або просто лягти і вмерти. Ну нічого, зараз візіонер введе платне користування Твіттером для всіх і це все порішає. Так, вам не почулось, воно вже тестує обов'язкову оплату в $1 на рік за користування соцмережею в деяких країнах. І якщо це не геніально, то що тоді? За інсайдерською інфою Bloomberg, Apple в 2024-му планують повністю оновити лінійку AirPods та випустити дві моделі, що будуть відрізнятися одна від одної лише наявністю системи шумопоглинання. В усьому іншому вони будуть ідентичними. Перероблять буквально все від зовнішнього вигляду, кейсу до звучання. А завдяки уніфікації купертинівці зможуть економити на виробництві та заробляти ще більше. І хіба це для нас, як для шанувальників бренду, не головне? Ну а якщо серйозно, то по міркам Apple третє покоління продається так собі, і треба з цим щось робити. Люди або доплачують та беруть прошки, або навпаки заощаджують та беруть копійчані, звісно ж, за стандартами Apple, поци другого покоління. Так що вихід напрошується сам собою. Береш закритий дизайн прошок з силіконовими насадками за базу, щось там переробляєш, прибираєш шумодав, але лишаєш режим прозорості, і вуаля, майже ідеальні навушники за 179 баксів готові.
Подивимось, чи вгадала, але думаю, десь так і буде. От би ще й бездротову передачу звуку без втрати якості завезли, бо он у конкурентів в особі Qualcomm таке вже є. В системах на чіпі S7 та S7 Pro Gen 1 представила технологію Micro Power Wi-Fi, що дозволяє передавати дані на швидкості до 29 Мбіт на секунду, чого достатньо для лозлесу навіть в форматі 24 біта 192 кГц. Відстань впевненого прийому при цьому набагато більше, ніж у Bluetooth, а енергоспоживання майже таке саме. А мінуси будуть? Ну, поки лише один: девайсів з підтримкою Micro Power Wi-Fi поки немає і не зрозуміло, коли з'являться. Прям як не зрозуміло, коли вийде наступний випуск новин на цьому каналі, але я знаю, як вам його не пропустити. Підписатись, тицнути в колокол, ну і лайк, раз уж все одно мишку туди опустили донизу. На цьому все. Не забувайте закидувати гривні на дрони за посиланням в описі, там же посилання на всі мої соцмережі. І на цьому все. І всіх обняв.